Що життя ти крутиш, мов карусель з вогнями, то сміюсь від щастя, то плачу ночами, вік мій прибавляєш, та серце ще юне, і хочеться ще жити, побувати всюди. А я не здамся, я ще маю сили, моя душа — це полум'я вітрил. Хай світ міняє, хай роки летіли, я вірю в себе, вірю в свій мотив. Нехай літа лягають сріблом вже на скроні, але в душі ще грають ритми мимоволі. Я не втомилась мріяти, кохати, мені так хочеться ще світу весь пізнати. А я не здамся, я ще маю сили, моя душа — це полум'я вітрил. Хай світ міняє, хай роки летіли, я вірю в себе, вірю в свій мотив. А-а-а. А-а-а.
Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі. І сьогодні у мене для вас нова історія. А нова історія тому, що, <laughs> тому що мене життя розвернуло на всі сто вісімдесят, і в мене починається новий етап в моєму житті. А це значить, що нове відео, чи щось новеньке, принаймні для мене цікавеньке. Нове — це завжди нові емоції, нові якісь знання. Зараз я собі знайду таке тихеньке, спокійненьке містечко. Там вон пішла дорога, а тут такий водойомчик. І тут така лавочка. Тихо, спокійно, де можна відпочити, поговорити. І глядачі, які такі уважні, спостерегливі, ті вже давно написали, що, мабуть, ви не в Україні, мабуть, ви не вдома. Так, я не вдома, я не в Україні.
Я в Україні, де тихо, спокійно, а головне безпечно. Цього разу приїхала я не в гості і не на роботу. Хоча так, мабуть, теж казати не можна. Ви знаєте, зараз таке життя, що планувати не можна навіть на день чи два. Я вже не кажу там на місяць вперед. Ой, тому що воно отак може хопа, і в одну минуту, в одну секунду просто все змінитися, все з ног на голову перевернутися, ти не знаєш, просто не знаєш і не здогадуєшся, що буде завтра. А, ну добре, хай буде так, що на даний момент <laughs> я тут знаходжуся в якості бабусі, буду допомагати дітям нянчити онуків, скажімо так. Як буде далі, як буде завтра, післязавтра, ніхто нічого не знає, не можна нічого говорити наперед. В даний момент так, а далі побачимо. Чому так кажу, що життя може просто в один миг перевернутися, тому що, будучи на Україні, я планувала, ну, розпочинати щось робити. З, з такою метою я приїхала. Звичайно, я бачила, що ситуація дуже непроста, дуже непроста ситуація, але варіантів було, варіантів, варіанти в голові крутилися, от, було якісь ідеї в голові, але я розуміла одне, я розуміла, чим би я не розпочала займатися, там вдома все було б не те, все було б не так, тому що я вже знала, що діти збираються виїжджати з України за кордон з онуками, а онуки, онуки для мене це головний мотиватор. Просто. Ем, коли ти їх ростиш з самого маличку, коли ти біля них близенько, можна сказати, зовсім-зовсім близенько, да, коли вони в тебе і днюють, і ночують, і вони біля тебе завжди, ти рухаєшся, ти заводишся, ага, треба щось приготувати, треба щось спекти, треба щось новеньке, треба чимось їх пригостити. Е, ну, для бабусь онуки це такий, знаєте, моторчик в одному місці. І з цим моторчиком ти не засидишся, не залежишся, він тебе постійно <laughs> працює, працює. І я розумію, що чим би я не почала роз-, займатися вдома, то життя моє буде, ну, скажімо так, неповноцінне. І, звичайно, коли мені запропонували поїхати разом з ними, то я навіть не роздумувала і нічого там не чекала, там чогось якось. Знову на всьому крапка, знову на всьому стоп. До, до якоїсь, до якогось определеного часу. Скажімо так, звичайно, я поїхала за онуками, тому що онуки – це най-, наш двіжок. До речі, я знаю, що в мене глядачів, м, Дуже багато глядачів, десь приблизно плюс-мінус мого віку. А значить, ви бабусі, дідусі. І от дуже цікаво, дуже цікаво знати, як мотивують онуки вас. І, до речі, за мотивацію від онуків. <laughs> У мене така є дуже цікава історія, яку я, ну, розповідала, звичайно, але от зараз мені просто хотілося б розповісти і тут вам. Можливо, хтось напише свою історію, дуже цікаво. Але в мене була така історія з моєю онукою. У мене майже дванадцять років тому народилася онучка, їй вже скоро буде дванадцять років. Да? І от на, коли відмічали її рочок, то, ну, батьки замовили їй торт на рік. А я ж така бабуся спекла, звичайно, звичайно, свій. З домашніх продуктів, з домашніх яєчок, там, з домашнього молочка, сметанки, щоб все ж було натуральне. Ну, а той заказний торт був, звичайно, з кремом, він був такий яскравий, красивий, там, з якимись звірятками кремовими. І от коли на столі стояло два торти, то, звичайно, дитина вибрала те, що гарніше, те, що яскраве було, привабливе. От, і мене це так десь внутрі заділо те, що не, не тому, що там вона вибрала <laughs> яскравий торт, звичайно, ні, а тому, що я не вмію робити так гарно. Я не вмію своїй онуці зробити таку красу. І от, знаєте, десь мене так це підділо, е, зачепило, і я сказала собі, що що, що б там мені не було, я хочу цього навчитись. От я просто горіла цим бажанням навчитися робити таку красу, навчитися робити крем, там, от, просто робити красиво. Тому що пекти я пекла, торт у мене було два чи три торти, щось там із варення пиріг, тьощин пиріг, знаєте, з варення ото накаламбуцав, там манкою перемазав з, з маслом, до речі, непоганий торт. Щось там, типа Наполеона, медовика, от таке було, шоколадом полила, орішками притрусила. Звичайний домашній торт, смачне все, але виду ж ніякого. От і я загорілася таким бажанням вивчити цю справу просто. Ну і слава Богу, дякувати Ютубу, да, що там м- Всього можна побачити, навчитися. Ви знаєте, людина таке створіння, яке може навчитися будь-чому. Будь-чому. Просто треба велике бажання, така наполегливість, і можна вивчити любу, мабуть, справу. І от я взялась вивчати цю справу з нуля, практично з нуля ж, і це були ночні часи, тому що робота, тому що господарство, заходиш уже з двору відпочивати. І я отак ночами до двох, до трьох, пам'ятаю, годин ночі, я оце все дивилася з отакими глазами розкритими, з відкритим ротом. Для мене було це все так цікаво, я просто не могла надивитися цих відео, яку можна робити красу, створювати. Відео ставлю трошки фото із своїх тортів, просто щоб показати, чому можна навчитися просто з Ютуба, маючи велике бажання навчитися якійсь справі.
Ой, насправді я щось відійшла від теми, зовсім не те хотіла розповісти своїми мотиваторами. Ну, добре, давайте про те, де ми знаходимося, чому і як ми сюди попали. Я таке розповім в наступному відео, тому що воно ще не всі нюанси такі з'ясовані. Як то кажуть, краще не сказати, чим сказати, а потім щось буде не так. Тому е, до наступного відео спробую вам показати, розказати більш-менш е, про, про, про свій переїзд. Ну, а на цьому поки що все. Всім миру, добра і здоров'я. Всім пока-пока. До нових зустрічей.